Літописні ріки. Колись у річці Почайній Володимир хрестив київський люд. Нею ходили кораблі. Тепер Почайна існує лише на стародавніх мапах, у билинах та легендах. З двох десятків колись знаних судноплавних річок нині у столиці лишилось менше десятка. Одні водні артерії просто засипали, інші, такі як Либідь, загнали у бетон або під землю. Які річки ще під загрозою знищення, знає Віталій Афанасієнко.
До залізниці знову і виходить.
Столичні річки зникають з мапи.
Нас очікує повне знищення річок, асфальт, бетон, скло, автомобілі, вихлопні гази, хвороби.
З двадцяти водойм, котрі протікали у стародавньому Києві, залишилося менше половини. Сергій Корецький понад п'ятнадцять років досліджує зникнення дикої природи у столиці.
І для того, щоб даже нашли, тому що погано за неї.
Каже, про більшість малих річок тепер можна почитати хіба що у літописах.
Якщо цей процес піде далі, то всі малі річки Києва перетворяться на зливостокову каналізацію, каналізаційні колектори.
Приміром, як оця легендарна річка Либідь. Колись вона була широка та чиста, тут водилося багато риби. Тепер брудна та з бетонними берегами. Більша її частина тече під землею. Так, кажуть фахівці, столиці вигідно законсервувати у канал і побудувати якийсь торгівельний центр.
Наверное, это единственный город э, на Украине, в котором на водные объекты нету паспортов. Э, э, Вы же прекрасно понимаете, что в столице очень дорогая земля, и поэтому наши озера, водоемы бесследно киевские исчезают.
А ця мала річка Дарниця єдина, що залишилася на лівому березі. Завдовжки вона аж двадцять один кілометр. Хоча її красою можна милуватися лише у лісі на околицях Києва, бо більша її частина знову ж таки захована під землею.
Частина з неї взята зараз під землю, частина зараз береться під землю, перекривається. Впадає вона в Дніпро біля моста імені Кирпи.
Куди зникають малі річки столиці, у жодному відомстві нам так і не змогли відповісти. При відсутності техпаспортів вони просто нічийні. У комунальному підприємстві, що має дбати про їхній стан, у цьому винуватять безгосподарність людей.
Ловили за руку людей, які привозили взагалі здоровецькі вантажівки і висипали на територію той чи іншої водойми сміття, будівельне сміття. Писали відповідні заяви до прокуратури, і це вже там вирішувала прокуратура.
Та, схоже, прокуратура не те, що потічка, Дніпра не помічає. Зі вщерть забудованими скоробагатьками берегом, зі скривленим намивами руслом та бруднючим від шкідливих зливів вод, він і сам вмирає. Ще трохи і його поховають і замурують у бетон. Зате цінної землі у Києві побільшає. Віталій Афанасієнко, Максим Шинкаренко та Галина Гран. Новини два плюс два.